Ми перебуваємо в Житомирі, і сьогодні тут відбулася передача семи пікапів нових та 20 генераторів від благодійного фонду BGV Group до Житомирської військової адміністрації в рамках тривалого партнерства, тривалої співпраці. Наскільки ми зрозуміли, для Житомирщини це не новина, це постійно відбувається. І на цьому прикладі ми можемо побачити те, завдяки чому вистояла Україна і завдяки чому ми перемагаємо, звільняємо свої території. Повномасштабне вторгнення, яке триває майже рік, воно стало справою всієї нації. Це наша визвольна вітчизняна війна. Ми всією нацією воюємо, всією нацією опираємось на чолі з силами оборони. Очолює це все Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський. Свою роль виконують і депутати, політики. Бізнес допомагає, прості люди допомагають. І разом всі працюють над перемогою України. Переможемо і всі разом виженемо агресора з нашої землі. Слава Україні!
Сьогодні благодійний фонд Буткевича Геннадія BGV передав на військових, на рятівників та на правоохоронні органи Житомирської області сім новеньких Mitsubishi L200 та велику партію надпотужних генераторів для того, щоб наші військові завжди були на зв'язку і мали можливість працювати безперебійно. Український бізнес робив все і буде робити все для нашої спільної перемоги.
Сьогоднішній наш захід – це приклад єдності, єдності українців. І це наша найбільша зброя. Вже рік широкомасштабного вторгнення і дев'ятий рік війни на Донбасі. Агресор думав, що ми втомимось, агресор думав, що ми зневіримося, але навпаки. Не тільки віра, але підтримка Збройних сил, як би не було важко морально чи економічно, тільки зростає. І сьогодні цим заходом ми показали, що і центральна влада на чолі з президентом, і місцева влада, і бізнес, і всі українці об'єднані навколо ідеї перемоги і підтримки наших Збройних сил. І я радий, що у Житомирщині є такі партнери, як Естонія, яка сьогодні допомагає відновлювати нашу область, і є такі приватні партнери, великий бізнес, як BGV, які також підтримують сьогодні і військових, і сьогодні нашу область, і наших людей.